Доступність та відкритість декларують прикарпатські правоохоронці. Відтак при обласному управлінні М В С створили громадську раду. У її складі представники громадських організацій, зазвичай правозахисного спрямування, та журналісти. Профспілка, яка об'єднує пенсіонерів та ветеранів внутрішніх справ, також у складі ради. Вона матиме громадську приймальню. Тут фіксують усі скарги щодо порушення прав людини. Обіцяють, реагуватимуть одразу.
Ми будемо здійснювати виїзди в міськрайвідділи області. У нас є дев'ять ізоляторів тимчасового тримання. Значить, будемо здійснювати виїзди в ці ізолятори тимчасового тримання, спілкуватись із затриманими ті людьми, особами, які там знаходяться.
Подібні осередки У М В С планує створити при міськ та райвідділах міліції. У компетенції новоствореного дорадчого органу – контроль за діями служителів порядку.
І якщо ми до самого працівника будемо відноситися з повагою, відноситися як до людини, то тоді ми вправі і від нього вимагати, щоб він поступав по закону.
Громадська рада – не єдина новація в М В С. Наразі увесь особовий склад отримує спеціальне ес ем ес-оповіщення. Такий меседж додає оперативності в роботі міліції. До пілотного проекту щодо розповсюдження оперативного орієнтування через телефон залучені працівники заправних станцій та водії маршрутних таксі.
Є працівники, які знаходяться поза службою, є такі, які знаходяться в відпустці, вони отримують всі смски по скоєнню даного злочину і вони можуть орієнтуватися.
Використання нових технологій економить сорок відсотків витрат правоохоронців. Ще одне нововведення – селекторні наради в онлайн-режимі. За потреби з райвідділами в області таких шістнадцять, головний міліціонер Прикарпаття спілкується наживо.
Ми можемо провести відеоселектор і з моїми заступниками, і з кожною доступною точкою. Це є економія нашого зв'язку. Тобто ми використали і діючі лінії, і ай пі-телефонію.
Використання сучасних технологій та новітнє технічне забезпечення на руку не лише правоохоронцям. Така взаємодія міліції та громади суттєво покращить правопорядок. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.